Як же дізнатися, що ви подобаєтесь жінці?
Це важливе уточнення, тому що дізнатися, що ви подобаєтесь хлопцю, досить таки нескладно. Шукав я якось додатку знайомств друзів, підкреслю, друзів, і пише мені гей, і каже: "Hi, you are handsome". І я такий, ну, напевно, я йому подобаюсь, але, ну, на пиво все ж не підемо. З жінками, як ви можете зрозуміти, все може бути досить таки складніше, але про все по порядку.
Жіночий потяг не завжди проявляється прямо.
Дівчата, до речі, пишіть, а ви часто кажете хлопцю, що вони вам подобаються? Ну, типу, от ви там спілкуєтесь, і ви такі, ти мені подобаєшся. Мені цікаво, тому що я такі кейси не чув.
Не всі говорять: так, давай, я тебе хочу, бо ти мені подобаєшся.
Да, але, ну, сказати, ти мені подобаєшся, я тебе хочу, бо ти мені подобаєшся, це не одне і те саме, розумієте? Ну, тобто, це принципово різні ситуації, ще й принципово різні натяки.
Жінка може відчувати до вас інтерес, але просто нічого про це не говорити, що, до речі, дуже часто і буває.
До речі, про це. Провів я невелике опитування серед своїх знайомих, і мої улюблені два кейси. Кейс номер один. Я кажу туди-сюди, ну, типу, ти ж розумієш, що якщо ти не проявляєш взаємний інтерес, типу симпатію, то дуже складно зорієнтуватися, що ти вообще хочеш комунікувати. Вона каже, ну, можливо. Я кажу, а от що ти робиш зазвичай, коли тобі хлопець подобається? І вона така, ну, сижу, чекаю. І я така, це потужно і навіть трошечки незламно. Ну, типу, ви подумайте, який серйозний процес комунікації, коли людина тобі подобається. Сижу і чекаю. Але другий кейс, він ще крутіший. Е, сподобався, значить, моїй хорошій подрузі драмер в гурті. І вона така переглянулась з ним всі діла, хотіла підійти поспілкуватись, а потім така, не піду. І пішла спілкуватись з солістом. Тобто з типом, який їй не сподобався, вона пішла, поговорила, подякувала за виступ, а з типом, який їй сподобався, вона вирішила не говорити взагалі.
І замість цього вона може демонструвати свою зацікавленість через своє тіло, тобто невербальні якісь компоненти.
Мова твого тіла підказала мені, щоб я потерявся в туман, знаєте, ці подкати.
Якщо вона під час розмови наближається до вас ближче, тобто скорочує цю дистанцію при розмові.
То або ви їй подобаєтесь, або вона вас не чує, <laughs> ну ви далеко стали, не робіть так.
Якщо вона сміється з ваших жартів, навіть якщо вони тупі, що часто також буває, так?
Отут для мене найбільша проблема, тому що майже всі дівчатка сміються з моїх жартів. Це або я всім подобаюсь, або в мене просто смішні приколи, ребят, я ставлю на друге. Все, просто змиріться. Ну, якби, тут або то, або то. Якщо ж смі... ну, якщо у вас приколи не смішні, а дівчата сміються, ви handsome. Дуже крутий, всім дуже подобаєтесь, а приколи не ваші. А якщо ви я, то ну, просто приколи смішні, а все інше, ну, додасться. <laughs> Як там?
Як вони кажуть, живиться, злюбиться, ну, коротше, забийте. А я нагадую, що цей проєкт існує за рахунок вашої підтримки. Можете закинути на монобаночку, оформити спонсорку, ще BuyMeACoffee є і СабБро. Ну, коротше, лінк в описі, те, що вам подобається, і там купа контенту бонусного.
Вона може торкатися до вас, вона може своє волосся трошки так теребіть, да?
А може навіть не трошки. Насправді, ці так звані знаки, символи, вони трошки дивні. Чому? Тому що грамотно досвідчена дівчина, так би мовити, в процесі життя знає, як впливати на чоловіків. І ми кажемо не про якісь, типу, отдай мені свої деньги і свою машину. Ми кажемо про те, щоб створювати певні комфортні умови. І от вони оце і роблять. Ну, тобто, це з досвідом приходить. Ти просто розумієш, що подобається, що, так би мовити, створює комфортну атмосферу, і ти так і дієш. Ну, тобто, якщо ця панянка знає, що робить, то це не значить, що ви їй подобаєтесь. Але, можливо, їй щось від вас треба. Але я не кажу, що це завжди, знаєте, щось негативне і коварне. Це просто людина якісно створює певну атмосферу. Тема робоча. Але якщо ви чоловік, ви прям сильно на це не орієнтуйтесь.
Так можна сказати, і туди, і сюди, і вона ось отака, і вона так переживає за все.
Ну, я часто бачив, що так дівчата роблять, але я завжди думав, що вони нервують, тому що неправильно розчесались, чи щось таке.
І оцю одежу обов'язково там щось буде вона робити, ось це такі, ось це такі рухи.
Може, людині незручно. Таке ж буває у жінок, чи тільки у чоловіків? Бо я поправляю одяг, коли мені незручно.
Вона переживає, як вона перед вами буде виглядати. Ось це є все ознаки того, що ви їй подобаєтесь, але ми
До речі, оце е, ідеальний маркер, як зрозуміти, що ви е, дівчині не подобаєтесь. Ну, не як людина, а як хлопець. Е, у мене були кейси, коли я спілкувався з дівчинкою, і вона була настільки відкритою і настільки в комфортних умовах, ну, мені навіть на цей канал пишуть, що я комфортний, що, ну, вона спілкувалася, ну, дуже по-дружньому і не переживала взагалі за те, як вона виглядає. І я такий, мені кайфово, що тобі зі мною комфортно, ну, в голові. Але я поняв, що мені тут нічого не світить, що я хлопець, я прям не цікавлю взагалі. Тобто, за, при тому, що поза нашим спілкуванням вона завжди переживає за свій вигляд, абсолютно завжди, вона прям сконцентрована на цьому. От, для неї це важливо, щоб от, бути гарною, гарніше за всіх, щоб от всі на неї дивились, але в нашому спілкуванні вона така, блін, вообще похер, без косметики, утром, пожалуйста. І я такий, ну це мені ок, для мене це хороший знак, але ж я розумію, що це якраз навпаки.
Тож, діліться своїми думками. Тобто, зрозумійте мене правильно, в стосунках це норма, коли ви вже в стосунках, щоб всім було комфортно. Але якщо ми говоримо про, типу, зародження комунікації, то це натяк, що людині з вами комфортно, але, ну, якщо ми говоримо про симпатію між чоловіком і жінкою, то це трошки іншого роду натяк. Ну, тобто, що тебе в певній сфері не розглядають, але зате всім комфортно спілкуватися.
Крім того, треба звернути увагу на її зоровий контакт. Якщо вона дивиться вам прямо в очі і не відводить просто буквально від вас погляд, то це також ознака того, що ви їй подобаєтесь.
Хочеться прикол, буквально нещодавно бачив відео, в якому кажуть, що дівчина не дивиться в очі хлопцю, який подобається, а хлопцю, який не подобається, дивиться. Як вам таке, а? Абсолютно надійні поради, можете на них орієнтуватись. Інтернет вас ніколи не обманює, всі люди однакові. Тож, якщо вона і дивиться, і не дивиться на вас одночасно, значить ви їй або подобаєтесь, або не подобаєтесь. Всього два варіанти, ребят. От, дівчата, діліться, ви на хлопців, які вам подобаються, ви дивитесь на них чи не дивитесь? Потому що, чесно кажучи, вообще звучить все як абсурд. Уявіть ситуацію, ви йдете на побачення, хлопець вам подобається, і ви на нього не дивитесь. Або навпаки, хлопець вам не подобається, і ви на нього теж не дивитесь. Ну, тобто, в будь-якому з цих кейсів, якщо ви вже зустрілись з людиною окремо, дивно отак от кудись туди дивитися. Тобто, тут не універсально, але хочеться дізнатися статистику в коментарях.
Жіноче тіло – це такий кладязь підсказок для чоловіків, якими вони не користуються.
Ми, блядь, вам що, нахуй, ребуси приходимо розгадувати? Які підказки?
Якщо жінка фліртує, це може і непомітно бути на перший погляд. Але все, все-таки деякі речі ми можемо з вами побачити.
Вибачте, будь ласка. В, в області голови, в області голови, в частині де рот, от частині де рот, жіноче тіло робить отаку фігуру. Ртом воно каже, поїбемося? Тоді, можливо, це означає бажання, але тільки можливо. Тут уже уточнюйте по ситуації. Ви можете поділитися своїм баченням. Я, от, ну, як на мене, це, ну, більш-менш чіткий варіант, ну, типу, надійний. Всі інші дуже розмиті.
Бачите. Вона може несвідомо кусати свої губи, торкатися до своїх губ.
Да, як в п'ятдесят оттенків серого. От там от дуже все було похоже. Типу, перед тобою гарний, багатий, успішний чоловік, який катає тебе на літаку. Ти така м-м-м-м-м-м. Він такий, та понятно, вже ось кімната моя для цього, пішли.
Такі комунікації можуть бути.
Почухувати свою шийку,
Почухувати. Ніколи не звертав увагу. Дівчата, ви почухуєте собі шийки? Бо я почухую, бо що в мене там щетина.
наближатися ближче до вас. І, звісно,
Куди вже ближче? Ми ще в першому частині відео вже отак от впритул стоїмо.
вас вона така: ой, ну мені треба встати. Вона така встає, якось, якось від, ну, наприклад, торкається вашого плеча.
Ладно, насправді дівчата часто використовують це, але я ніколи не розумів, що з цим робити. Ну, типу, ні, типу, коректний варіант відповіді на це. Я ж не можу такий, ну, давай я тебе теж потрогаю. Ти мені теж потрогай. Ну, мені комфортніше так сказати, якщо чесно. Просто я, ну, це досить чітко, по-моєму.
Просто невзначай вона це робить. Ось це також ознака того, що ви їй подобаєтесь.
Може, людині треба в житті опора. Це не одразу значить про якусь інтимну симпатію. Може, людині просто треба на щось опереться. От, а ви оце от, ну, нав'язуєте нам.
Десь доторкнутися, або головки таке, або так, ну, ну, ну так от якось. Ну.
Уявіть, що дівчина от з вами, і вона робить прям все оце. <laughs> Чухає шию, отак от, треба за плечо. Наскільки дивно це буде виглядати? Достатньо дивно, я вам скажу. Хоча я насправді стикався з ем, такими знаками, але, опять же, чоловіки і жінки – це ж різні тип комунікації. Не всі, не всі. Я не, не намагаюся підгребти все в одне. Я знаю, що люди по-різному, але, знаєте, є більш класичні мови. Ну, типу, от, е, тому, знаєте, от це от, і, і ми такі, ну, типу, симпатично. Як вам такий? Така ознака симпатії. <laughs> Що робить, якщо дівчина всіх невзначай трогає за плечика? Це значить, що в неї широке коло симпатії? Чи просто їй подобаються плечі?
Треба ще звернути увагу, куди дивляться носки в взутті цієї жінки. Її носки будуть поворачуватися в його сторону.
Носки! От я вам серйозно. Я от все, наступний місяць буду досліджувати, куди носки моїх знайомих дивляться. Щас ми розберемося, тому що, ну, оце, от в це вірю. Це нормально. От карти Таро і носки. Дві речі, яким я довіряю.
У деяких жінок може змінюватися голос. Якщо вона говорить просто ось так от з вами, і вона вся така літає, і та голос змінюється, а потім повертається до іншого людини і просто говорить ось отак, як я зараз з вами говорю.
Я був в ситуації, коли було все навпаки. Тобто людина з усіма говорила отак, а зі мною обичним голосом. І це значить, що їй подобались всі, крім мене, правильно?
Жінки часто виражають своє захоплення діями.
Вона приїжджає до вас вночі. Чисто невзначай. Поговорить. Спитати, як діла. Вважаю, це та дія, яка не натякає на що.
Якщо жінка вам робить щось приємне,
Відповідає на повідомлення. М? Ну, я вважаю, вообще, чоловіки, нотуйте оце, Ну, основна ознака взаємної симпатії. Якщо жінка відповідає вам на повідомлення, знайте, ну, вона зацікавлена.
Якщо вона вам допомагає в якихось справах, якщо вона навіть просто питає, як у вас пройшов день і що ти сьогодні робив, так, це захоплення чоловіком.
Тут сто відсотків, знаєте, я навіть не сумніваюся. Ну, або їй щось від вас треба, але якщо людина у вас питає, як пройшов у вас день, вообще, ну, типу, тут можете не сумніватися, можете зразу в дію запит відсилати, якщо це взаємне, звісно. Я зацікавлений. Маленький, дуже важливий вчинок. Оплатила проїзд.
А коли вже жінка у вас закохана, вона виявляє свою турботу через маленькі, але дуже важливі вчинки. Що
Вообще є теорія стосовно того, що є декілька способів виражати симпатію, вона всіх різна, у когось це дії, у когось це компліменти. У мене це доторки і допомога.
допомогти вам з якимось там документом?
Зараз я дуже люблю допомагати людям, які мені подобаються, я завжди пропоную, і це завжди дивно виглядає, бо особливо, якщо це незнайома людина, я кажу, давай я тобі допоможу, а вона така, тут якийсь подвох, що ти хочеш мені допомогти? І я такий, ну давай подумаємо. Навряд чи, щоб отобрати у тебе всі твої відсутні деньги. От, але є ще там компліменти е- і інші мови. І, до речі, якщо в стосунках у вас різні бачення симпатії, ну, тобто комунікації про симпатію, то це може бути конфліктним, тому що ви можете робити принципово різні речі для того, щоб демонструвати свою симпатію, і партнер цього не зрозуміє.
Каже, дай, купи мені, будь ласка, шоколадку, і ви такі лежите на цьому дивані і не хочете нікуди йти. Вона каже, так, мій хороший, я можу сходити в магазин і купити щось для тебе.
Я ніколи, абсолютно ніколи не чув і не бачив, щоб дівчата так робили. Але я так робив багато разів. Але щоб дівчата оце так робили, щоб я знаю ситуацію, коли вона лежить на дивані і каже, сходи мені за шоколадки. Це дуже, до речі, вважаю е- ознакою симпатії, тому що кого попало, собі за шоколадки не пошлеш.
Що я маю на увазі? Це, наприклад, приготувати обід. Ну,
Мене якось годувала жінка. Це нічого не означало, але було смачно. Ну, окей, не, не, не один раз, насправді, ну, це були різні, але... Ой, відстаньте!
тобто жінка каже, тупо, може в лоб сказати, ти мені подобаєшся, все, пішли в ліжко зі мною.
Діліться вашим досвідом, як часто вам жінки так говорять. Ну, я розумію, що навряд чи у мене на каналі сидять е, Тімоті Шаламе. От, е, але, може, в когось було.
Трогає своє волосся, вона хоче до вас доторкнутися, вона сідає в компанії поближче до вас, її носки повертаються до вас, вона зацікавлена у вашій розмові.
Блін, з носками, короче, я так поняв, що вообще, ну, шутки плохи. Там, я серйозно, я тепер буду мисливець за носками, я буду дивитися, куди дивляться носки. Якщо дівчини носки не дивляться на мене, я зриваюся, такий, до побачення. Все, нас нічого не тримає більше. Буває.
Вона завжди вас просить щось зробити. Або там, Ігор, принеси мені, будь ласка, якийсь принтер, або там що ж, в мене щось то зламалося.
Конечно, потому що, ну, блін, я умний і я пофікшу все це. Вона мене просто використовує. Слухай, це не флірт, це е, звертатися до людини, яка починить.
Поки вона буде фліртувати з іншим, ну, нормально. Ну, так не завжди, але я маю на увазі, зазвичай до мене звертаються, тому що я можу допомогти і зі мною комфортно працювати. Тому що я хороший робітник, you know? Во всіх сенсах.
Якщо ви подобаєтесь жінці або жінка подобається чоловіку, є такий момент, вона починає з вами нервуватися. Це спочатку стосунків, коли у вас там просто бабочки там в животі, цей конфетно-букетний період, вона може просто ляпати, що попало.
Це все через мене, а я думав, вона дурненька.
Ця мова просто, вона може якось шуткувати, так якось ну, невлучно.
Це я винен, <laughs> зламав людині життя. Якщо дівчина не шуткує невлучно, мені вона взагалі не цікава. Чим тупіші приколи, тим краще. І я такий, я вдома, з цією жінкою можна будувати майбутнє. Стосунки, нормальні стосунки будуються на булінгу, якщо ви не знали.
Вона може говорити не зовсім не те, може якось почати заїкатися.
По-моєму, ми дуже погано впливаємо на жінок. <laughs> Мої співчуття. Хоча я теж, звісно, нервую, але не настільки.
Вона робить якісь такі речі, вона десь перечепиться, впаде.
Ну, це може бути. Але, з іншої сторони, е- готовтесь ловить. Ви що, не в дорамах? Надо ловити жінок. До речі, не забувайте, що якщо панянка спіткнулася, ви її впіймали, ну то взагалі, я ж кажу, ви за крок до дії, але не забудьте ключову фразу. Типу, що це за янгол впав до мене з неба? Або у мене в руках зірка, <laughs> треба загадати бажання. Ну, щось таке. Ну дайте крінжі, ребят. Старайтесь.
Щось в неї такі несуразні якісь вчинки, несуразні якісь рухи. Оце також може бути прояв флірту.
Якщо вона падає, заїкається і їй прям погано, ребят, це флірт, і вона вам подобається. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисно і ви відкрили для себе багато нового. Я ж можу підсумувати і сказати, що якщо ви панянки подобаєтесь, і вона з вами говорить, але а не як я в кейсах інших навів, то ви це зрозумієте, ймовірніше за все. Ключова проблема, щоб це було взаємно, бо часто буває так, що там ви подобаєтесь пані один, вам подобається пані два, пані два і один подруги, і ви такі, я в лайні. І вони теж всі не дуже. От. Таке життя. Діліться власним досвідом і власними думками стосовно магічних ознак симпатії папа і всього найкраще. А, ну інші відео на каналі. Дивіться.